Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу Dr.Clinic лютий 2025. Ось така класна, ніжна, гарна обкладинка цього разу в каталогу. І на обкладинці девіз цього року компанії «Ти варта кращого». Дуже подобається мені цей девіз, тому давайте будемо дивитись, що компанія підготувала для нас на лютий місяць. Є, звичайно, у нас і новинки з цього каталог і починається. Новиночка від Lorenti, пінка для волосся з оливковою олією. Тут великий опис, для чого ця піночка підходить, кому. Так, далі набір для відновлення волосся та боротьби з випадінням. Тут іде і шампунь, і спрей проти випадіння, і капсули. Теж дуже класний набір, опис класний, ціна не маленька, але я думаю, що можливо буде, як завжди, знижка мінус 50% на будь-який продукт з каталогу. І, можливо, я навіть скористаюся і придбаю собі цей набір. В компанії завжди є такі круті акції, мінус 50, мінус 60, і мені це подобається. Так, аромати наші улюблені, але, дівчат, не буду зупинятися на тих продуктах, які вже були, бо відео вийде дуже-дуже-дуже довгим. Так, отже, скраби для тіла один за 299 гривень, два по 269. Дуже класні, 500 мл, неймовірні аромати і дуже-дуже гарно продаються. До речі, подобається мені оформлення цього разу каталогу, дуже класно вийшло. Так, незвичайно. Так, знову ж таки, будь-який двохфазний спрей-кондиціонер за умов придбання товарів зі сторінки 12. Сторінка 12 – це ось ці у нас ідуть масочки та шампуні літрові. Так. Далі, б'юті ціна на мінеральні румяна 529 гривень і на тоналочку, тональний крем 489 гривень. До речі, дівчата у мене купували, сказали, крем добрий, ну, класний. Так, далі, б'юті ціна на туш 259 гривень замість 300. Є. Далі будь-яка пудра для брів 319 гривень за умови придбання товарів зі сторінки 20-21. Це у нас ідуть олівчики для брів та туші. Так, помада олівець, до речі, на 10 гривень стала дорожче. Далі, б'юті ціна, це у нас іде на рідкий консилер 329 гривень. Блиски для губ, наші Зенга аромати, дезодоранти, дитяча серія, спрейчики та шампуньки, серія антиакне. Ось, до речі, теж набір іде, це іде тільки проти випадіння волосся, а то вже пішло і для відновлення новиночка з'явилась. Далі наші сиворотки новенькі. Б'юті ціна на крем для чутливої шкіри обличчя від Дерма.
Теж дуже класна ціна, до речі, там великий об'єм і якість дуже гарна. Наші аромати, наші нові місти для тіла. До речі, я казала, що мені дуже сподобався цей фіолетовий, він такий фруктовий. Ну, взагалі мені зайшов. Він мені чимось нагадав від Love Spell Victoria's Secret ці місти. Ось він мені нагадав саме той. Дуже по звучанню. Так, наші класні аромадифузорчики. Хто любить аромадифузори, обов'язково скористайтесь. Так, знову акція. Один лосьйон для рук та тіла за 159, два по 139 гривень. Дуже класні, мені подобається цитрус, мені подобається ягідний. Але взагалі купуються вони, дівчата дуже люблять мене ці лосьйончики. Тут 100 мл і дуже зручний такий, можна в сумочки з собою носити. Так, далі новиночка. Знову у нас з'явились нові милка. Чекала я гранатове, я обожнюю гранатове мило, не знаю чому, але мені подобається. Рада, що воно з'явилося. Трояндове. Так, купуєте крем та сиворотку під очі з колагеном і мило отримуєте за 1 гривню в подарунок. Є. Кожен другий продукт зі знижкою мінус 30%. Тут іде і туш, і тоналочка, і прозора пудра, і ось ці ось рідкі рум'яна. Так, далі наші аромати. Знову ж, будь-який спрей для тіла за 149 гривень за умови придбання жіночого кулькового дезодоранту. А також мінус 30% на кожен другий парфум зі сторіночки 67 чоловічі. Ось ці мені два, ну, дуже подобаються. Ці я, до речі, ще й не тестила, цей взагалі не сподобався. І що хочу сказати, мінус 30%, потім ще й ваша знижка 30%. Взагалі класна ціна буде. Так. Кожен другий продукт зі знижкою 30%, який представлений на сторінці 62-63 і 72-73. Так, помади, блиски. Так, б'юті ціна, сиворотка для обличчя, зволожуюча аква 379 гривень. Крем для обличчя за 459 гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту з цієї сторіночки. Так, кремчики для обличчя, молочко, равлик наш з чайним деревом. Так, купуй вигідно, набір патчі та гель для шкіри гель для антиакне і точкові патчі для проти прищів 499 гривень.
Так, до речі, думала, кому вони будуть потрібні, <laughs> вони їх частенько замовляють. Так, знову кожен другий продукт зі знижкою мінус 30%. До речі, це все сонцезахисні засоби, але я хочу сказати, що ось цей спрей для захисту від сонця, для захисту, для засмаги, він неймовірно класний. З ним загар лягає за декілька днів буквально, і ви не згораєте. Це наскільки класний засіб, я особисто скористалась і я була в захваті, мені дуже-дуже сподобався. Так, тому рекомендую, чесно. Далі два гелі для інтимної гігієни 469 гривень, один коштує 259. Є гелі для душу, дитячий гель, лосьйончики наші по 219, це знову гелі. Так, це тут без змін, серія алоє дуже класна. Так, проти розтяжок, каштани, чоловіча серія, дезодоранти по 159 гривень. До речі, в каталозі пишуть, що тут 150 мл, але насправді в цих дезодорантах 200 мл. І вони неймовірно класні. От справді працюють на всі 100%, клієнти задоволені, жіночих тільки 2, чоловічих 4. Мені, до речі, сподобався ось цей зелений. Це він з'явився пізніше, але ну, от мені прям дуже подобається аромат. Цей більш свіжіший, цей більш солодший, але і той, і той дуже гарно у мене купують і повертаються клієнти за ними. Так, дівчатка, новиночки, нові гелі для душу. Отже, у нас іде тут 500 мл, релаксуючий догляд, морська лагуна і ягідний мікс 219 гривень. І з'явилися ще ось такі від Віони. Сподіваюсь, ну, мені продукція Віони дуже подобається, я кульковий обожнюю з цієї марки. І гель для душу 700 мл 259 гривень. Так, тут у нас персики, солодкий мигдаль, папая і морква, енергія, я так розумію, це чоловічий, і алоє вера та огірок. Сподіваюсь, вони всі класні, обов'язково буду брати, тестити і потім дам свій відгук. Але я дуже рада, що асортимент поповнюється гелями для душу, тому що я вважаю, що гелів для душу повинно в каталозі бути багато, щоб був вибір і можна було щось змінювати. Так, тому мені це подобається. А ось і кулькові від Віони, про які я говорила, мені прям от дуже зайшли. І рожевий, і блакитний, не знаю, особисто мені подобається, і клієнти у мене за ними повертаються. Хоча була одна, яка була незадоволена, сказала, що їй ейвонський набагато кращий, і вона звикла тільки до них. Але, дівчата, ну, мій особистий відгук, те, що він прям от дуже класний. Один за 149, два по 129 гривень.
Так, шампуньки від Віони. Будь-який лак для волосся 219 гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту зі сторінки 124. На 124 у нас ідуть ось ці відновлюючі спреї, кондиціонери та муси для укладки. До речі, лак для волосся дуже великий, тут 400 мл об'єм, а якість класна. Єдине, що мені не подобається, це ось у цього спрейчику, кондиціонеру, цього такий дуже неприємний, як для мене, аромат. Так, фарби. До речі, фарби подорожчали і так, не намало, тому що вони були скільки, 149, якщо не помиляюся, зараз 199 гривень. Так, шампуні, кондиціонери, османська троянда, знову 1+1. Купуєте два продукти і третій отримуєте в подарунок. До речі, ось ці сиворотки ідуть проти випадіння волосся і для зміцнення. Дівчата, дуже класні відгуки. Я дивлюсь в інстаграм, в сторіс залишають дуже кайфові відгуки за ці сиворотки, тому буде така акція, треба буде скористатись. Наші улюблені шампуні 199 гривень, цибулевий, а також я ось цей дуже люблю з яблучним оцтом, я вже говорила. І ось ці серії теж дуже класно продаються. Моя улюблена зараз ця. Хоча раніше я користувалася Лорі. Так, олійки. Так, протеїнові комплекси. Вони дуже класні, вони дієві. Якщо приймати їх, дівчата працюють класно. Чоловіку вже взяла третю, <laughs> подарувала на Новий рік. Правда, не за таку ціну. А так як я консультант, у мене є знижка. І не просто там знижка 30%, а була акція за кожні там, не пам'ятаю, 5 балів замовлення, мінус 55% на будь-який продукт. То я замовляла йому ось цей полуничний, подобається найбільше. Я замовляла йому за мінусом 55% знижки. Ну, за таку вартість. І тут у нас іде не пів кіло, а 908 грам, ну, майже кілограм. Надовго вистачає. Далі, дивіться, яка класна ціна на дієтичну добавочку D3 і кальцій 659 гривень. Клієнт у мене замовив уже, я показувала вам в оглядах, уже вдруге. Дуже класний і склад, і якість взагалі, і оця ось вся фірма по БАДам, по вітамінкам Віапеція, вона продається в Турції в аптеках. Прямо на полочках заходите в аптеку і лежать, стоять ось ці всі засоби, і ціна така сама, як і в нас. Тому це дуже класно, але в нас ще є і знижка консультанта. Тому деякий мелатонін буде на акції, цинк на акції. Так, багато яких розторопша.
Так, що у нас тут іще? Журавлина. Так, з'явилась у нас ще одна новиночка, дієтична добавка подвійної дії, червона та зелена капсула. Ось так розписано воно, не знаю. Бачила вже і в інших фірмах такі засоби, і, можливо, навіть треба буде спробувати. Але я не знаю, що це за виробник поки що. Так. 1 плюс 1. Купуєте два миючих для посуду і третій отримуєте в подарунок за 1 гривню. Є. І з'явилися у нас, вони з'явилися, а оновили дизайн у нас іде мило для кухні в новому дизайні. І також лужний засіб, до речі, подорожчав, був 189 гривень, іде з новим розпилювачем. Ну, я вже отримала з новим розпилювачем, тому для мене це не сюрприз. Так, далі. Далі, далі наші засоби. До речі, мені дуже подобаються гелі для прання. Шкода, що там тільки пів літри. Так, і далі. Засіб для миття унітазу 249 гривень. Новиночки. Це у нас іде лимон, морська свіжість та хвоя. Тут у нас 850 мл, 249 гривень. Це у нас іде від українського виробника Global Leader Group. Буде українське виробництво. Далі знову новинки. Їх дуже багато. Отже, крем для чищення поверхонь, універсальний порошок для чищення поверхонь, мультифункціональний спрей для чищення поверхонь, мультифункціональний гель для чищення поверхонь, засіб для чищення ванних кімнат і універсальний знежирювач Біотон. Не знаю, у нас був ось цей від Біотол. Біотол. Так. Ось тут у нас іде 1 літр 259 гривень. І з'явився ось цей 750 мл 339 гривень. Не знаю, чи в чому різниця, але ось так от залишу опис. Можливо, заскріните, почитаєте, тому що тут, ну, прям дуже великий опис для цих продуктів. Так, далі, не знаю, туалетні блоки. Чесно, 199 гривень для мене, кажеться, ціна завелика, тому що їх тут всього дві штучки. Проте вони вже колись були з'являлися в каталозі, але їх не привезли, прибрали. То багато дівчат писало, коли можна буде замовити. Не знаю, подивимось. Далі, знову новинка, засіб для миття підлоги, 1 літр, 209 гривень. Тут у нас іде лимон і квітковий, лимон і квітковий.
Так, ну і що у нас ще чекає? І ще. Знову є, не знову є, а є оновлені стартові набори для всіх, хто зареєструвався. Ви реєструєтесь і в першій компанії отримуєте стартовий набір за дуже вигідною ціною. Він набагато дешевше виходить, чим зазвичай, якби ви купували окремо. У нас є мамина турбота, це такі з дитячими товарами. Тут іде шампунь дитячий, спрейчик, серветки, маркетинг-план та пакет 299 гривень. Далі дім комфорту, тут іде знежирювач, це, напевно, нейтралізатор. Да, нейтралізатор запахів, універсальний гель для прання, маркетинг і пакет. Ось це мені подобається, турбота про нас. Тут іде гель для душу, крем для рук та тіла, і пінка для ванни, маркетинг-план та пакет. Ну і також сила природи. Тут у нас іде літровий шампунь. Це у нас з кокосовим молоком, маска для волосся з кокосовим молоком, термозахист, маркетинг та пакетик. Тому всі, хто хоче зареєструватись, залишаю посилання під відео, залишаю номер телефончику, можете завжди мені написати і поцікавитися, я відповім на всі ваші питання. Ну і остання сторіночка, це зазвичай у нас іде акція. Цього місяця у нас буде за кожні 149 гривень. Нейтралізуючий шампунь для сивого та світлого волосся 169 гривень замість 309. Майже в два рази знижка. Не знаю, у мене подружка користується, їй прям дуже подобається, дуже хвалила цю шампунь, і дівчата в інтернеті я забивала, читала відгуки за неї, тому що мені було цікаво, поки ще не продавала, то дуже класні відгуки. Ось такий каталог вийшов, як завжди, так, <laughs> немаленький по часу огляд, але всім дякую, хто додивився його до кінця. Всім, кому цікава компанія, продукція, умови і співпраця, пишіть або заповнюйте посилання під відео. Так, всім дякую, хто подивився, ставте свої вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписаний, і до нових зустрічей!